Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо рубрику «Практика англійської без співрозмовника». Знаю, що у багатьох з вас немає з ким розмовляти англійською, але ж розмовляти дуже важливо, тому ця розмовна практика буде вам корисною. Знайшла таке миле фото, слухайте уважно опис, я буду задавати питання по тексту, а ви спробуєте відповісти. Ви також сьогодні потренуєтеся самостійно задавати питання. На нашому каналі є цілий плейлист «Практика англійської без співрозмовника». Підписуйтеся і практикуйте розмовну англійську. Спочатку слухаємо текст без переклада, намагайтеся зрозуміти, про що йдеться мова. Потім розбираємо текст і тренуємося розмовляти. We see a girl and a woman in the photo. In my opinion, they are a mother and a daughter. They are at home. They are sitting on a bed. The room is bright and cozy. The mom is hugging her daughter. She is kissing the girl's head. The girl has long straight hair. She is very cute. She is smiling and looks happy. The woman and the girl are drinking tea together. Their relationship is full of love and care. Якщо мій опис вам сподобався, прошу підтримати відео вподобайкою, а зараз розбираємо текст. We see a girl and a woman in the photo. На фото ми бачимо дівчинку та жінку. In my opinion, they are a mother and a daughter. Я заохочую вас використовувати такі фрази, як in my opinion або to my mind, на мою думку. На мою думку, вони мама і донька. They are at home. Вони вдома. They are sitting on a bed. Вони сидять на ліжку.
The room is bright and cozy. Кімната світла і затишна. The mom is hugging her daughter. Мама обіймає доньку. She is kissing the girl's head. Вона цілує дівчинку в голову. The girl has long straight hair. У дівчинки довге пряме волосся. She is very cute. Вона дуже мила. She is smiling and looks happy. Вона посміхається і виглядає щасливою. The woman and the girl are drinking tea together. Жінка і дівчинка п'ють разом чай. Their relationship is full of love and care. Українською слово relationship перекладаємо як стосунки, але зверніть увагу, що це слово в англійській мові використовується в однині. Їхні стосунки сповнені любові та турботи. А тепер практикуємося задавати питання і відповідати на них. Прошу, будь ласка, поставити таке питання. Кого ми бачимо на фото? Я вам даю трошки часу подумати, і далі ви зможете перевірити правильність своєї відповіді. Кого ми бачимо на фото? Давайте перевіримо. Who do we see in the photo? Who do we see in the photo? Після питального слова who ставимо допоміжне дієслово і далі йде підмет, присудок і інші члени речення. Прошу вас відповісти на це питання.
Давайте перевіримо. We see a girl and a woman in the photo. We see a girl and a woman in the photo. Якщо раптом ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Наступне питання. Де вони? Перевіряємо. Where are they? Where are they? І прошу вас відповісти на це питання. Давайте перевіримо. They are at home. They are at home. Як виглядає дівчинка? Давайте перевіримо. How does the girl look like? How does the girl look like? Питання в нас в present simple. Дівчинка – третя особа однини, тому допоміжне дієслово в нас does. How does the girl look like? А тепер відповідаємо. Давайте перевіримо. The girl is cute. She has long straight hair. She looks happy. Наступне питання. Що робить жінка? Невеличка підказка. Це present continuous, тобто дія відбувається прямо в цю хвилину. Давайте перевіримо. What is the woman doing? What is the woman doing? Прошу вас відповісти.
Давайте перевіримо. The woman is hugging her daughter. The woman is hugging her daughter. Or she is kissing the girl's head. She is kissing the girl's head. Наступне питання. Що вони роблять разом? Перевіряємо. What are they doing together? What are they doing together? Давайте перевіримо відповідь. They are drinking tea together. They are drinking tea together. І ще одне запитання. Які у них стосунки? Нагадаю, що слово «стосунки» в нашій мові множина, в англійській мові слово використовується в однині – relationship. Давайте перевіримо. What is their relationship? What is their relationship? Прошу вас відповісти на це питання. Давайте перевіримо. Their relationship is full of love and care. Their relationship is full of love and care. Сподіваюся, ви гарно потренувалися. Буду вдячна вам за підтримку, за вашу вподобайку або відгук. Бажаю вам натхнення і успіхів у вивченні англійської мови.